Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами йдемо на город. Так, отак я обтяла ще й той виноград тут. І цей, що тут породистий. І цей. Той перший малий отут коло палки. Це престиж. А ті, як звуться, не знаю. Це я заказувала вроді інфла... Флора, флора та. Господи, бо я забула, як правильно. Інфафлора чи якось ось там. Заказувала два сорти ще. Але чи то один мій остався, а другий. Ну, один точно скуплено. Бо один тут садила, а другий туди далі. Так котрий сюди не прийнявся. Або мій не прийнявся, або той, що другий куплений. Ну, не знаю, не буду спорити. Ну, а це ми йдемо садити полуниці від дяді Льоні. О, воду беремо з собою зразу і йдемо садити. Чоловік вже копає, я зараз заскороджу. Так, тут виноград я теж обтяла, з нього набрала живців, щоб поставити воду, хай пускає, дуже смачний виноград. О. І з там тих виноградів звітом теж набрала живців. Ось так мої полунички посаджені. Ну, а тут поза лаванду ми посадимо остальні полунички. Зараз ось це тут заскороджу. Ось. Це Ігор копає, ну там асфальт. Земля суха, але відійшла все одно хоч трошки, але є. Трошки дощики є. Але далі ще більше дощів передає. Ось так. Тут мої хризантемки ростуть. Ми їх так і оставимо, хай собі ростуть. Тут моя лавандочка росте, красунечка. А це у нас така красуня осінь. Ну, вибачаюся за шум, люди роблять город. Ось під, під часник, напевно. Я там знаю щось. Щось джигають, виробляють. Оце мені ще ось такі полуниць трошки осталося радочки зробити. Ну, не знаю, тут же чоловік скопав все. Ось так, що ось такі то справи у нас. А мені треба скородити. Ладненько, поки місь пауза, посаджу, тоді покажу. Чи буду садити, ну покажу, які полуниці. Ой, ну, вода тече з торби. О, бачите, які гарні саджанці, такі молоденькі. І зараз ми посадимо. Подивимося, які вони будуть у нас рости. Ну, оці от то казали мені, що якась там купчиха, я в Почаєві купляла ті окраїні, то дуже файні.
І там ті крайні, що я в інтернет-магазині купляла з краю. Теж дуже файні там два сорти. Ну, кому цікаво, як вони звуться, ті перші сорти, то в мене є відео, як я там того року їх садила восени. І я казала, як вони звуться. Так що ось таке діло. Ось. А це я в інтернеті, яка жінка продавала, заказала, теж гарні полуниці. Ось, ну, одним чим вони дуже погані, що дуже вуса багато пускають. Бо ці, чи ці очі, там ті з краю, то вони вус дуже мало пускають. А ці в мене оті серединою, то вуса страшенно женуть. Ось. Ну і дядь Льоня казав, що теж сади рідше, бо дуже сильно вуса пускають. Ну, не знаю, я багато їх садити не буду, бо я вже й не маю де їх садити багато. Вже не останеться місця ні під часник, ні під що. Тут полуниці, тут полуниці, тут полуниці. О, так що ось такі то справи. Так що багато садити не буду. Це часник буде тут у нас з цибулею, кущівкою. І тоді буде вже город запораний. Ще остануться квітники і побризкати садок. Так що ось таке то діло. Ладненько, все, будемо скородити. Так, три радочки я посадила полуничок. Дяді Льоні, вони окремо відділені. Ось. Ось так, не знаю, видно, не видно. У нас такий вітер зимний зірвався. Як, як не подує вітер, то так тепло, аж жарко. Як тільки вітер подує, такий морозяний аж ну. О, оце, де кукуруза в мене була. Копає Ігор. А тут така брила, така земля суха, що то капець. Дивіться, яка гарна квіточка. Красуня. Які, що відцвітають, робляться червонуваті такі. Я за квітки показую. Які. Йду заберу свій виноград, який я натяла ставити в воду, щоб корінці пускав. Ось його породистий, що я обтяла. І понатинала. Ось, дивіться, скільки я. Ого, одною рукою не візьму. Стільки лози, бачите. Це ото з того всього винограду, то, то, що я пообтинала. Ось. І натяла лози поставити в воду. Так що ось так. Красота. Осінь прекрасна. Бачите як. Оце нині ще один день погоди, а на завтра вже дощ. Ось так. Так, полунички посадили. Роботу на городі зробили, ще тільки посапати мені осталося. І зараз кукурузу ту заберу і все. О, так, щось такі то справи в нас. І робота буде зроблена. Що це за горіх? О! А що це за горіх?
Що це за горіх? Що це за горіх? Що не ми його в землю? Хай собі буде той горіх. О! Побачимо. Він вроді то з торішніх ще аж. Не зійшов. Горіхи вже облетіли, треба листя позгортати буде. І оставити, щоб було чим виноград понакривати. Ось такі то діла. Ладненько. Всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я. Більше треба Ігорю буде завести бензопилку, обрізати то мені в шовковиці пару геляк і на сливці. І тоді буде усьо. Ладно, все. Всім миру, спокою, затишку. Скоріше вам, нам всім перемоги, а вам всім міцного здоров'я, Божої опіки. І хай Бог посилає нам мир, спокій, затишок. І міцне, міцне всім здоров'я. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па, па-па.